Друзі, всіх вітаю! Сьогодні знаходимося на BMW сервісі. Оглядаємо для нашого замовника з Іспанії BMW 330i xDrive 2021 року з мотором 2.0 на 258 кінських сил в гарному технічному та візуальному стані, без підфарбувань, без перекрасів. У нас 36 тисяч кілометрів з половиною, 41 400 євро автомобіль стоїть. Автомобіль весь в М-пакеті, на таких гарних дисках, на лазерній оптиці. Також у нас є асистенти зчитування дорожніх знаків, асистент тримання полоси, асистент мертвих зон. У нас є люк, у нас є безключовий доступ також в автомобільчику, амбієнт підсвітка, пам'ять сидінь, салон у виконанні кожа Алькантара, руль М, адаптивний круїз-контроль, Digital Cockpit, максимальна приборка, максимальна навігація. Дуже гарний стан автомобіля. Також у нас є люк, який відкривається, та можна його закрити. Також у нас ззаді також стан нового автомобіля. В багажнику таке відчуття взагалі, що нічого ніколи і нікого не возили, і нічого не возили. Да, ззаді ось так от автомобільчик гарно виглядає. У замовника дуже гарний вкус. Все стан нового. Просто нового. Дивіться просто на цю оптику. Лазерна оптика. Вночі світло, звісно, буде дуже класне. Також у нас є спорт режим. Спорт переключаю, зразу вихлоп міняється. Можна послухати. Є отстріли мінімальні. Ну, вихлоп як для 2 літрів, можна сказати, ну, гарно звучить. Да. Замовляйте автомобілі у нашої команди, допоможемо, оглянемо, виберемо, доставимо в інші країни.